Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Як в попередніх дописах, твітах, ефірах я наголошую, що після 31-ї річниці незалежності України бандити і далі залишаються у владі України. Гарант конституційних прав громадян України, то президент України, влада, зокрема Кабінет міністрів, Суди, Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 26 рік і 6 рік в соціальних мережах, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранту додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинна корумпована олігархічна система. Сьогодні я зупинюсь на таких деталях. Вчора, зараз вам покажу, секундочку. Так, TikTok, так, бачите, TikTok. Бачите, о, зараз покажу, бачите? От порушення, видалили TikTok за вчорашній день, так як було написано, ну, TikTok написав мені, що порушення правил спільноти. А що там було? Там було фотографія Зеленського і було написано, що тільки на українській мові, що нема гарантії конституційних прав громадян України. Нічого немає. Зробили то, бачите, як замість того, щоб боротися з корупцією, з злочинно корумпованою олігархічною системою, наводити порядок правосуддя згідно Конституції, боротися з бандитами у владі. Бандити у владі вирішили краще їм заблокувати або домогтися. Ну, я спосіб не буду, не знаю, таким тим способом робити, щоб то заблокувати, щоб воно TikTok, о, бачите, о, була така картиночка. Порушення правил спільноти. Але зараз я вам скажу одно, бачите, і то так постійно. Замість того, щоб боротися, то вони можуть пожалітися в Facebook, неправдива інформація і так далі. Недостовірна інформація, неправдива і недостовірна інформація. А зараз я вам покажу, розумієте, чому інформація достовірна і правдива. Візьмемо зараз от з минулого року, зараз чекайте секундочку, то з минулого року, зараз покажу. Я то не з минулого року, зараз я вам покажу. О, бачите, з минулого року, 2 вересня 2019 року, ще в 19 році, не в 21-му, а в 19 році, я писав, і от таке було звернення в мене, зараз то, от, ну, звернення було, що Бачите, заблокований більше як 100 днів. Я звернувся до Зеленського. І наголошую, що під керівництвом Офіс президента, під керівництвом Андрія Богдана, ну а зараз є Єрмак. Бачите, що більше як 100 днів роботи надалі залишаються заблоковані. Заблоковані дотепер залишаються. Я вам вже в попередніх ефірах то показував. Не буду зараз ще раз то показувати, показав вам раз. А тепер далі. Незважаючи на дописи, твіти, пости в Фейсбуці, Інстаграм і так далі. Всюди заблоковані. Заблокована сторінка там Офісу Генерального прокурора і так далі. І спеціалізованої прокуратури, і НАБУ, і так далі. О, бачите, яка ситуація. І то, що я кажу, що за заблокування. І так вони таким способом блокують, мене стараються, а тепер вже в Тіктоку. Тіктоку я ще тільки третій тиждень, а вони вже блокують, бо тому що вони правди не люблять, бо тому що правда їм дошкуляє. Розумієте, офіційно спростувати мою інформацію вони не можуть, бо тому що зараз в коментарях, не тільки в Тіктоку, а в Фейсбуці, Твіттері, в коментарях ніхто не може заперечити мені і не спростувати інформацію. Або то інформація правдива. Я вже оскаржую це, але вони TikTok не звернув на то уваги. Тепер дивіться, бачите, зараз я вам покажу. То є ті звернення, і ще одного звернення покажу. От дивіться, от тут я зробив публічний виступ, звернення зробив, бачите, звернення, ще раз показую, розумієте? Ще в 19-му році, 2 вересня, з 19-го року до тепер, маю на увазі, то вже є рівно, скільки маємо, 20, 21, 22 рік, 3 роки. Відкидаємо півроку війни, розумієте? Ну, маю на увазі спецоперації, так званої, або масштабної війни. Відкидаємо 2,5 роки. Що не міг Зеленський розібратися? Як то? Не обов'язково йому особисто займатися тим. Достатньо було. Є офіційне звернення, є офіс президента, там ціла купа тих клерків є. Розумієте? Говорити, піаритися не можуть. Що не можна було за 2,5 роки звернути увагу, що його критикують? І от дивіться, бачите, звернення до президента Володимира Зеленського. Маєте офіційна сторінка його в Твіттері, офіційна сторінка в тім, як то, Інстаграмі. Про те, що у владі України були і є бандити, які здійснюють, продовжують здійснювати корупційні діяння, правопорушення, грабунки, зловживання службовим становищем. Серед бандитів у владі України є судді загальної юрисдикції усіх рівнів, прокурори, працівники правоохоронних органів, посадові особи усіх рівнів, держслужбовці, кримінальні Справи проваджень на корупційні діяння вищенаведених осіб. Називаю ще номера 42 013 15 2 0 7 4 0 156. Другий номер 42 013 15 2 0 7 4 0 159. Третій номер 120 130 90 21 4 0 313. Про те, що цивільна справа, зокрема 2 17 22 дріб 98, бандитами у владі України переховується від правосуддя Галицьким районним судом. До сьогоднішнього дня це переховує. То недостатньо фактів? Ну, то ясно, що краще заблокувати, ніж то. Так що, друзі, без вашої підтримки з тими бандитами то важко буде побороти мені їх. Розумієте, бо тому що з тим злочинно корумпованою олігархічною системою я вже 26 рік веду боротьбу. І 6 рік в соціальних мережах. Те, що за свою правосудну діяльність, громадську діяльність, а також у боротьбі з корупцією в Україні і злочинно олігархічною корумпованою системою України зазнав переслідування. Зокрема, бандити у владі кримінальне провадження маємо 120 15 14 20 7 4 0 895. Пане президент України Володимир Зеленський, з самого початку вашої діяльності до сьогодні, незважаючи на неодноразові звернення до вас у всіх соціальних мережах, Facebook, Twitter, Instagram, усі офіційні урядові сторінки, зокрема Офіс президента, отут вказав конкретно так, заблоковане. Пане президент України Володимир Зеленський, так як повнота влади в Україні повністю залежить від вас, на мою думку, достатньо 10 днів, щоб по моїм фактам прийняти законні рішення згідно Конституції і законів України. Маємо сьогодні скільки часу? 2,5 роки. 3 роки в загальному, а 2,5 без війни. Без масштабної війни. Бачите, як система працює. Так що, друзі, розумієте, я тільки один факт показав, розумієте, вони неправдиву інформацію бандити не люблять. І не люблять, коли їх критикують. А є за що критикувати. Я розумію, що то зараз війна йде, але от такі недостатки, що 2,5 роки не було часу, було достатньо. Просто ніхто не хоче нічого робити. Бандити як були, так залишаються. Як була корупція, так корупція залишається. І ні, розумієте, на ті недостатньо звернення. Я просто один тільки факт сьогодні підкреслив, показав, що бандити як були, так і є. Так що ми разом ми можемо побороти. Так що, друзі, якщо не байдужа доля України, і не тільки боротися зараз з Російською Федерацією, бо тому що тим треба так робити, щоб той чобіт вже більше в Україні не був. Раз назавжди. Достатньо, то скільки років Україна зазнавала, маю на увазі, знущання з руського чобота. Пора закінчити з тим. А і так само з тими бандитами у владі України. Бо тому що з тим злочинно корумпованою олігархічною системою. Бо ніхто насправді ніхто не хоче в Україні боротися. Просто всі піарюються, більше нічого. І показують то, що і дурить цілий світ, і тих всіх президентів, і тих всіх прем'єр-міністрів і так далі.
Так що, вибачте за гостроту питання, але, розумієте, наболіло, бо тому що вже починає TikTok, що тільки третій тиждень і вже блокують, бо тому що їм не подобається, я вам зараз ще раз покажу, не подобається, що переглядає за три, дивіться, візьмемо, зараз я вам хвилиночку. Бачите, в TikTok скільки переглядів, воно навіть, зараз я вам покажу, секундочку, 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 секундочку. Зараз вам покажу, секунду, де. А, зараз, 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 я пропустив. О, маєте 26 400 о, по Зеленському. Так що, перше, щоб ви, якщо кажу, якщо маєте бажання і хочете допомогти, щоб побороти ту корупцію, приєднуйтеся до мене, приєднуйтеся в групах і на сторінках моїх в Фейсбуці, крім Твіттері, Інстаграмі, Тіктоку і Ютубі, і Телеграм-каналі. Приєднуйтеся, будемо разом боротися. Ваша підтримка для мене то є мощний такий потужний удар по тих бандитах. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь, ставте вподобання, лайки ставте, все, що було, поширюйте, репости робіть, твіти робіть, ну, з поширенням. Так що дякую за увагу, будьте здорові і щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Дякую за увагу.